Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Lasun та на українському сервері гта п'ять Second Life Roleplay. Листя на деревах вже пожовкло та почало опадати, а розробники викотили для нас друге осіннє оновлення, в якому є нова робота, лайф пас та багато цікавого. Тому не затягуємо. Бажаю вам приємного зі смачненьким. Не забудьте поставити лайк та перед тим як почати грати на Second Life ввести мій ПРОМОКОД lasun, щоб отримати бонус для легшого старту. Перше, з чого хочу почати, це змінений інтерфейс ігрового меню. Тепер у нас є розділ з новинами, а вся інформація про нашого персонажа залишилася в принципі без змін, але стала трошки компактною. Меню досягнень теж було перенесено, і сюди розробники додали нові досягнення. Вікно з нашою поточною роботою та фракцією розмістилося трошки нижче. І було змінено саме меню з нашим досвідом робіт, тепер воно виглядає так. Ще був доданий хітмаркер, який можна увімкнути або вимкнути в налаштуваннях. Переходимо до LifePass, який зазнав також великих змін. Тепер ми бачимо його також в головному меню. Додалась можливість закріпляти завдання та бачити прогрес його виконання на головному екрані. Дуже зручно. Тижневі та сезонні завдання розділені на два окремих вікна, в яких змінився сам дизайн кожного завдання. Тепер ми можемо обмінювати непотрібні нам предмети із пропуску на лайфпоінти. І було змінено рівні в преміум стрічці з п'ятдесятого на сімдесят п'ятий, де ми зможемо забрати Mercedes Sprinter та якийсь китайський джип. На сотому рівні на нас чекає Mazda ер ікс сім із третього форсажу, а головний приз посів на сто п'ятдесятому рівні. Також із цінних призів в пасі, на мою думку, є прокачка досвіду на різних роботах. Я думаю, що для новачків це буде must have. Перейдемо до сезонних кейсів. Їх в нас, як завжди, два. Перший називається Осінь дві тисячі двадцять п'ять, а другий Елементо. В осінньому на нас чекає ексклюзивна бананка, футболка, бі ем дабл ю ікс п'ять і п'ятдесят три та McLaren сімсот двадцять ес. А в кейсі Елементо Lamborghini Sesto Elemento, яку, до речі, можна стовідсотково забрати на п'ятисотому рівні пасу. І переходимо до самого цікавого, це нова робота, хоча я б назвав це хобі, яке приносить гроші. Грибник. Для цього нам потрібен позашляховик, в магазині зброї придбати ніж, обрати одну із семи точок збору грибів та відправитися туди. А по дорозі обов'язково заїхати в уряд та отримати ліцензію, щоб не мати в майбутньому проблем з поліцією. Діставшись місця збору грибів, дістаємо ніж та вирушаємо на пошуки. Знайшовши гриб, обережно його зрізаємо. Зрізати потрібно дуже обережно, щоб не пошкодити гриб. Зібравши декілька грибів, можемо відправитися до скупника та продати їх. Також можна продати на складі організації.
Ціна за гриби доволі велика, тому якщо прикласти зусиль, можна ще й нормально підзаробити. Також в оновленні були додані нові речі та анімації. Було прибрано фракцію Зе Се У, тепер замість неї в нас Ен Ге У. Як завжди, розробники виправили та переробили велику кількість дрібних речей, з якими ви можете ознайомитися в офіційному Діскорді серверу. Ну а на цьому моменті даний ролик вже буде підходити до кінця. Дякую вам, якщо ви подивилися його повністю. Дякую, якщо підтримали мене вподобайкою, якщо були не підписані, то підписалися. З вами на зв'язочку, як завжди, був Lasun. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!